Ламінат з фаскою або без фаски. Дорожче що? З фаскою?
Без різниці, це вже на людину. Кому хочеться з фаскою, бере ламінат з фаскою. Кому хочеться без фаски, бере ламінат без фаски. Це вже залежить від людини, дизайн. Кому як хочеться, так і вже і беруть.
Скільки коштує з фаскою і без фаски?
Плюс-мінус ціна 430-450 гривень.
Що та, що та, однакова ціна, умовно.
Однакова ціна.
Тому кому потрібно кварцвініл, плитка, ламінат, клінкерна плитка, плитка 600 на 600, 1200 на 600.
Все є в наявності.
А це під дерево. Розкажіть під дерево, що це за плитка у вас така цікава.
1200 на 200, 1200 на 300, плитка вся є в наявності, більше 20 видів, кольорова гама шикарна, шикарна кольорова гама. Можна робити як акцентні зони, можна викладати тераси.
А плитка у вас в наявності чи треба кудись людині їхати, або вона сюди приїхала і у вас вже купила?
Вона приїхала, замовила, ми можемо того самого дня їй зразу цю плитку доставити.
Кому потрібно, це місто Вишневе, Київська 27.